Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Трохи фортуни і багато любові до рідного краю. У Бродівському історико-краєзнавчому музею нагородили переможців інтерактивного квесту «Броди. Таємниці старого міста». У тиждень, коли Бродівська громада проводила заходи до відзначення 900-річчя міста Броди, взяло участь 16 тестувальників. Тих, хто набрав найбільше балів за правильні відповіді та хитромудрі запитання бобра Бродислава, відзначили подарунковими сертифікатами, грамотами та пізнавальними виданнями про наше місто Броди. Привітали найактивніших учасників начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін, головний спеціаліст Наталія Гудима та директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Переможцями квесту стали Ігор Романюк та команда учениць Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3 «Базис». Учасниці розповіли, що одним із найцікавіших та найпідступніших завданням квесту було кількість балконів на Золотій. А от Ігор Романюк відзначив питання про Брідський камінь. А яке запитання запам'яталось вам? Якщо ще не бачили інтерактивний аудіогід історичними місцями Бродів, завантажуйте додаток та вирушайте у подорож рідними вулицями. У мальовничому селі Розгадів на Зборівщині у сім'ї священника Григорія Купчинського 24 вересня 1894 року народився славетний письменник, поет і композитор Роман Купчинський. Він створив понад 70 пісень – стрілецьких, патріотичних, обрядових, ліричних. А ще він був великим патріотом свого народу. Коли почалася Перша світова війна, вступив у загін січових стрільців. З нагоди 130-річчя від дня народження поета-пісняра Романа Купчинського у книгозбірні міста Зборів функціонує виставка вшанування «Стрілецька пісня. Його душа». Буський районний суд повідомив, що опинився у складній фінансовій ситуації через скорочення бюджетних надходжень, що спричинене воєнним станом та військовою агресією. У зв'язку з пріоритетним направленням державних коштів на національну безпеку та оборону, забезпечення фінансування судової системи значно зменшилося. У зв'язку з цим суд звертається до учасників судових проваджень із проханням зрозуміти ситуацію та по можливості подавати процесуальні документи у паперовій формі. Така ситуація є тимчасовою, але, враховуючи умови воєнного стану, може тривати невизначений час.
Як не втонути в негативі, якщо добрі новини в морі інформації сьогодні майже непомітні? Якщо коротко, то обирай те, що дійсно важливо, фільтруй інформацію. І пам'ятай, що мозку потрібний відпочинок від усього цього. А більше й докладніше про медіаспоживання під час війни дізнайтеся у фотоколажі. У ньому розробили ідеї та поради, як зберегти ментальне здоров'я в онлайні під час війни. Жінки-волонтерки з Буська виготовили 400 маскувальних сіток для захисників на передовій. Це 400 маскувальних сіток для накриття військової техніки та бліндажів. Саме таку кількість маскувальних засобів для наших захисників, які перебувають на лінії зіткнення з ворогом, виготовили наші жінки-волонтерки з Буська з початку цього року. Серед військових підрозділів, куди найбільше надходить маскувальних сіток для накриття техніки та інженерних споруд від наших волонтерів, це Сумський і Донецький напрямки. У переважній більшості сітки пливуть розміром 7 на 4 метри, іноді є замовлення для великогабаритної техніки довжиною 12-14 метрів. Нагадаємо, що рибацькі сітки та спеціальну тканину для виготовлення маскувальних сіток і кікімор закуповує на постійній основі Буська міська рада. Підтримують волонтерів жителі старостинських округів Буської громади, мистецькі колективи, діти та дорослі, які передають частину чи усі зібрані кошти під час благодійних акцій на закупівлю камуфляжної тканини. Боже, бережи наших воїнів та героїв! Слава Україні! Слава нації! Слава Збройним силам України!